Як ми знаємо, осінь – найкращий час для пересадки рослинок. А ще восени ми багато замовляємо собі нових рослинок, хтось ділиться, хтось міняється, а хтось підкуповує собі нові. Я також не стою осторонь цього процесу. І зараз ми з вами будемо розпаковувати аж дві посилочки. Одну з квітами, а одну з грибами. Тобто замовила міцелій в чоловіка з Житомирщини. З мене, звісно, мої хатні трохи сміються. Але як на той рік, дасть Бог, будемо їсти гриби, то я надіюсь, сміятись не будуть. Так що поїхали розпаковувати. Тут у нас ось міцелій. Погнали, розпакую. Добротно людина запакувала, аж впріла, поки розмотувала. Але ми таки добралися до нього. Зараз будемо робити огляд. Замовляла кілограм я його. І зараз будемо дивитись, що воно. Є гарно розписана інструкція. І так як я хочу саме на пеньочках вирощувати ці грибочки, і цей міцелій закласти у пеньочки. А в пеньочках вони проростають, ось тут пишеться чотири-шість місяців, а якщо занести у підвал, то гриби будуть круглий рік. Але ми нікуди сильно не спішимо, ми восени закладемо, а на літо будемо мати собі грибочки. Він не перемерзає, я запитувала людини, яка нас, мені це відсилала. Тобто він зберігається гарно в пеньках. Ну, будемо це пробувати пізніше. А зараз відкриємо посилочку від Лідії Володимирівни, яка прислала мені нові сорти хризантемок. Два сорти хризантеми корейка, два сорти ранніх і, якщо я не помиляюсь, сім сортів інших. Дуже гарно вкладена посилочка. Все живеньке, подивіться, яке гарне. Ну і посилочку вона відправила в п'ятницю, сьогодні вівторок. Гарно запаковано, достаємо.
Ви погляньте на цю красу. Це рай. Я так зрозуміла, вже розклавши всі кущі, що мені тут ще є і подаруночок. Ось у такому вигляді. Таку я не замовляла, бо мені таку не перекидали. Дякую дуже. Це ось корейка україночка. Вона набагато краща, звичайно, коли в квітучому вигляді, в своєму нормальному. Подивіться ось на цю красу. Які листочки шикарнючі. Це феофанівська красуня. Ось це ранні хризантемки, які я дуже хотіла, тому що ці дуже пізно заквітають. Таку ось я не замовляла, це теж мені подаруночок. І, так, і це теж мені подаруночок. А ви погляньте на ці кольори. Ну, телефон так не передає колір, до речі. А ось ця краса, яке воно манюнє, ніжне та красиве. Ось. Це рай. Рай для садівників. Отримати за п'ятсот гривень стільки краси. Дуже задоволена, йду садити своїх мандрівників, які прибули вже на постійне місце проживання. І вам гарного вечора всім. Саджайте, насолоджуйтесь, любіть життя.